Всім привіт! Дивлюсь під ноги, щоб не впасти. Їду зараз сама, сама в Шеннон. Максим прихворів. Ой, це після тієї поїздки в Дублін. А до того ж ми пару днів назад їздили до Юри туди на... Господі. Ой, подивіться, які квіти. Як тут висадили красиво. Дивіться. В трейлер з ночівлею. Подивіться у моїх попередніх відео, там ряд відео, 4 штуки вийшло з цієї поїздки. В одному із відео я показувала, Максим купався в крижаній воді, а потім він засмагав, він згорів, впала імунна, напевне, система у нього. І ще ж ніч була важка, ми не виспалися, ну, коротше. І зараз він захворів. Я думаю, що це зв'язано з тим купанням в тій холодній воді. На вулиці було тепло, а ще вікно відкрите було в машині, його продуло. Кашляє, такий кашель в нього. Капець. Ну, загалом я їду в Шеннон по якісь препарати. Ну, типу як нашого Фервекса, щось візьму, якийсь аналог такого якогось антипростуда, там щось таке. Може, в польському. Ось. Так, я надіюсь, автобуса ще не було. Має бути через пару хвилин. Якось самі так їздить, знаєте, незвично. Я вже щось відвикла, постійно ж разом. Ось, і якось мені аж не дуже. І він лежить там. Тільки що заставила піти в столову поїсти, та і гарячого молока, і з медом, і з маслом. Ось, так що ліг і буде мене чекати, поки я щось привезу. У мене то є пару пачечок фервексу у цьому. Добрий день. В загашнику, так сказати. Один він на ніч випив, і один ось, може, ще знов на ніч вип'є, якщо я тут нічого такого не куплю. Ну, побачимо зараз. Ось, і ще пару залишилося, про всяк випадок, це я собі брала, ще замовляла з України. Ось, то йому ж треба побільше, то зараз хочу поїхати. А сьогодні така погода, бачите, капець просто. Ну, я люблю то дощик, і воно гарно, так приємно, не... Це наш автобус. Не спекотно, вже спека пройшла. Ось, і, ну, як вам сказати, мені подобається така погода. Але просто що в поїздку не дуже. Я ще й парасольку не брала, взяла курточку від дощу. Подивіться, які тут неймовірні квіти посадили. Якісь жоржини. Подивіться, які вони манюсінькі і красиві.
Це просто. Так, а мені треба зараз взяти квиток, тому на паузу. Так, ну їду вже. Сижу і їду. <laughs> Так що я зараз зайду, напевне, зразу в польський, подивлюсь, що там у них є. В Lidl зайду, в Dunnes Store, тому що на Dunnes Store у мене є 5 євро знижки, якщо на 25 купуєш. Ось, і... Ну і там розберемося. Може, щось зніму, вам покажу, якщо буде цікаво. Так що до наступного кадру, друзі, не хворійте. Все, приїхала. Тут якось тепліше, я вам скажу. <laughs> Зараз покажу вам красиві квіти, які я в тому році знімала. Якщо цікаво, подивіться те відео, воно набрало багато переглядів. Про ірландські подвір'я. І тут ось ті самі квіти. Це я, напевне, знімала приблизно в той самий час, може. Може, трішки пізніше. Але оці квіти я також знімала. Подивіться. Які кали шикарні. Ви бачили такі кали, друзі? Вони тут не вимерзають. У нас це вазон, а тут це, подивіться, які квіти. Зрозумій, подивіться. <laughs> Круто, да? Дуже красиві. Дощ іде, мені байдуже, я тільки зараз каптура одягну. Та й підемо з вами. Подивіться, боже, які ж гарнющі. І троянди тут є. Зараз, може, хтось вийде, да, дасть мені причухана. Але я вам все одно покажу, тому що я не я, якщо не покажу квіти. А тут гортензія, це, напевне, широколиста. Цікаво, якого кольору вона буде. <clears throat> Ой, як добре. Я взагалі обожнюю дощик. Особливо влітку взагалі. О, подивіться, які лілії красиві. Подивіться. Супер. Взагалі подвір'я цікаве таке. Засипане все повністю. <clears throat> Виходить, що камінцями, бачите? Просто горщики. Якось я хотіла просто приїхати сюди погуляти, познімати знову відео цих подвір'ячок. Вони зовсім тут інші в Шенноні, чим в Бунраті. Там здорові, я вам не раз показувала, ось лаванда, дивіться, як красиво. Там здорові подвір'я в людей, а тут вони маленькі. І коли я жила тут, я ж ніде майже не була, і казала в своїх відео, що дуже мало землі, типу, як малесенькі подвір'ячка такі. Потім переїхала в Бунраті, зрозуміла, що вони дуже великі там подвір'я. Ну, коротше, друзі, що вам сказати? В різних, я так зрозуміла, частинах Ірландії, в різних містечках різна ситуація в цьому плані. Так, все, ми йдемо у польський магазин зразу, щоб потім сюди не повертатись. Хоча я буду проходити сюди. Ну, давайте, зайдемо все одно, подивимося. Подивлюсь, які тут продаються ліки. Може, зараз і не куплю. Схожу спочатку в Lidl, в Dunnes Store, там на касі щось від простуди завжди в них є. Ну і подивимося, виберемо. А зараз поки зайду, гляну, що тут є у цьому польському. Ой, пиріжками пахне печеними. Типу як біляшами.
Ми ось були, коли їздили, що я розповідала, до Юри туди, в його караван, то в Енісі заходили в грузинську ту випічку. То я з'їла пиріжок такий смажений із капустою, то кайфанула так, що капець. Я вже показувала, подивіться те відео, якщо цікаво. О, тут всякого багато є. Зараз щось виберемо. Ось отаке є. Бачите? А що тут входить? Отакі є. Бачите? Так, ще ось таке є. <clears throat> Ось. Щось мені здається, я схоже купувала в Польщі. Вон вони різні є, 8,95, бачите, такі ціни. Ну, коротше, я тут зрозуміла, що є три варіанти. Ось такий, такий, такий. Щось можна буде вибрати. І томати привезли великі. Без запаху поки що. Такі набори цікаві є. Морква, пастернак. О, може, огірочків зроблю, хочу малосольних, може взяти та її зробити. Я вже думала про це. Так, а що тут у нас? Нема? А ну зараз. А що це таке? Нове щось. Ого, який шмат м'яса, подивіться. 15,32 злотих. Ого, що це таке? Якась шинка. Нічого собі, кілограм, 902 кілограма коштує. Чи це не зрозуміло ціну. Ну, мені стільки не треба, треба щось буде взяти. О, до речі, я таких не бачила для пікніку. Ось такі, бачите, ковбаски є, продаються. А я їх щось раніше і не бачила. Це можна на грилю робити. Але я такі не брала ніколи, не знаю, які вони. Бачите, які набори? Прикольно. Треба якось буде спробувати, може, колись. Так, ну ладно, я поки що не знаю, що мені тут треба з їжі. Ну, огірочки треба. Кріп тут є. Чесник у мене є, тут і малосольні огірки є. Поки що я не буду брати. Так, головне, що я подивилась, що є ліки трьох видів, так що, якщо що, можна буде тут взяти, але я зараз ще піду в Dunnes Store. Так, давайте в Lidl сходимо. Я люблю ходити в Lidl. Максим не любить, то я без нього <laughs> схожу.
Ну, ви знаєте, багато хто з людей казав, що хоч в Dunnes Store є оця, типу, як знижка, акція ж там, якщо береш на 50, то на наступний чек тобі на 10 євро менше вже платить. Ось, чи там на 25, то на 5 менше. Але якщо порівняти ціни, то в Лідлі навіть без цієї акції ну, дешевше, чим в Dunnes Store, в Dunnes Store дорожче. То ми так там щось купуємо і тут щось купуємо. Треба якось взяти і подивитися, може, навіть відео таке зробити. Ідея тільки що прийшла. Порівняти дійсно на продукти різні. Ціни. Ціни різні, я маю на увазі. Продукти однакові подивитися, а подивитись, наскільки різняться ціни, щоб точно знати. Ось. І ще ж у нас з'явився цей, як він там, Теско. Там, кажуть, взагалі є такі дні, коли просто за копійки можна придбати якісь овочі, там, фрукти. Може, ще й туди сьогодні зайду. Так що, напевне, відео буде довгеньке. Ну, ви любите таке, так що до наступного кадру. Може, тут зараз в Лідлі вітрина буде з насінням. Мене це цікавить. Квіти он зараз ще глянемо. Куди ж я без квітів? Вже як батьки привили цю любов до квітів, то вже вона назавжди, напевно. Є що цікаве, ось які калачики вон продаються. Бачите? Так, а що я сюди пішла? Ну ладно. Нічого, дощик в обличчя, але не холодно. Аж приємна та ця прохолода. Троянди вон. О, чорнобривчики, дивіться, які красиві. Насіяла мама. Дивіться, яка розсада класна. Так, а ціна, яка в них, я вам не скажу. Може, 3 євро. Точніше вам не скажу. Бачите, людина собі набрала. Оці красиві, які, дивіться. Ой, дивіться, який колір гарний. Взагалі. Так, давайте глянемо, чи є. Господи, чи є насіння. Чи є? А, нема вже його, цього стелажу. Блін. Все насіння вже не продається, напевне. А, ні, ось вони його сюди переклали, ось. Бачите, щось тут ще трішки залишилось. Вони просто стелаж забрали. Морква вон є. До 27-го. Якась кабачки, томати до 25-го. Так би можна було взяти, а так що ж до 25-го? Вони в цьому році закінчується їхній термін придатності. Гарбузи.
Так, ну кабачок я вже раніше брала. А ось томати є. Такі є. Ці до 27-го. Ці можна було б і взяти. Цікаво, що за томати. Ну, це я вже так планую, як дасть Бог все гаразд, щоб вдома вже їх вирощувати. Нічого цікавого. Це що, редиска якась є. Редіш. До 27-го. Цікаво просто мені, як ці насіння повели б себе вдома, тобто в нас в Україні. Воно ж все хочеться садити, розумієте, друзі? Це ж не просто так. О, така ще редиска є вон. Воно це дешеві ці насіння по, здається, по 80 центів. Це ж до 27-го. Ну, можна взяти. Хай будуть. Воно зайвим не буде. Так, а що це таке? Так, а це воно висувається тут? Ага, висувається і падає. Так, що тут ще є? Горошок, це дорога пачка, не хочу брати дорогу. Ці пачки дорогі, такі не хочу. Так, що це там гарбузи є? А там ще що є? А, морква ось. Ось є. Також є. Зараз як на грибу, друзі. Ой, капець просто. Так, ну вдома покажу насіння. Дивіться, лимони. 500 грамів 1 євро. Може взяти, Максиму ж треба. Ну, от ціна, от вам ціна. Так. І взяти, може, їх наквасити. Я ото робила якось із медом в банку кришила і виходило супер. Так, якісь такі взяти більш стиглі. О, це наче нормальні. Вони всі якісь дивні. Ось. Та ні, ну вони, не знаю, може того й дешеві, що обрати важко. Коротше, ось такі візьму зараз. Візьму там тачечку все-таки. Ось ціна на полуницю. 4,25. А ось в Лідлі, дивіться. Ось є такі штуки. От. Оце він 5,29, напевне. Да, це воно. Ось. Жар. Так, а скільки тут цих пачечок всередині? Тут їх 5. 5 штучок, бачите? За 5,29. Ну, я думаю, що можна взяти. Подивіться вже, скільки набрало всього. Консерви взяла. <laughs> Капець. Чекаю, поки що пляшки здать в Лідлі. Покажу вам квіти. Красиві тут.
Які гарні. Так, а в Dunnes Store таке саме. Ось також 5 оцих штучок. Cold Flu. Оце ж воно коштує 6,25. На 1,5 євро дорожче виходить. Капець. От вам і ціни. Бачите? А оце що таке? Чого воно таке дороге? Так, ну я вже біля готелю. Подивіться, які красиві ці квіти. Тут у нас і ромашки. Боже, у мене ромашки вже 2 тижні стоять. Нічого їм не робиться в номері. Ой, Боже, друзі, я щось так замахалась, але взяла собі штани Dunnes Store. Так що трішки собі настрій підняла. За 10 євро були 20, стали 10. Там зараз знижки якраз зміна колекцій, типу як. Ну, Дансторовська продукція. Але я деякі речі брала нормальні. Не гіршої якості, ніж будь-які речі. Я не говорю про брендові якісь. Та й брендові є такі собі. Набрала, взяла ліки. Коротше, ліки, продуктів. Там, ну так, те, що завжди, в принципі. І виходить, що витратила 70 євро. У Лідлі в мене вийшло 34 з копійками. В Dunnes Store 26 з копійками. В польському щось теж вийшло до 7 євро, ну плюс-мінус. І це вже зі знижками Dunnes Store 5, в Лідлі 2, тому що я здала пляшки ще на 2 євро. Так що якось так, друзі. Все.